Як прислухатись тихенько, ви почуєте, малята, скільки звуків осінь славна хоче нам подарувати, ніби музика кругом, хтось шурхоче за вікном, то для нас в осінню мить вітер листям шурхотить. Осінь, осінь, заховалося десь сонце, крапотить хто за віконцем, краплі дощику гуляють і сміливо нам співають. Осінь, осінь, ніби хтось там пролітає і свій голос теж вставляє, то літає пустунець, то говорить вітерець. Осінь.
В осіннім золоті все сяє навкруги, летять, кружляють листячка стежки, природа казку тихо нам складає і ніжним шелестом осінь всіх вітає. Сонце усміхається з небес, осінь нам дарує дивний плес. Хай лунає сміх і пісня дзвінко, свято осені прийшло до нас чарівно.
Ліс в намисті кольоровім, жовтім, рудім і багровім. Осінь таємнича йде, все навколо оживе.
Жовтий клен, червона груша. Осінь каже дітям: друже, візьми фарби кольорові, і фарбуй дерева горі.
Осінь у садок прийшла, все завколо зацвіла. Хоче на квіти, а листки золоті мандрівки.
Листя падає і летить, под ногами шелестить. Осінь тиша корами, казку золотую між нами.
Сонце лагідно сміється, де дощик де-то далеко лється. Осінь в гості завітала, все навкруг розфарбувала.
Осінь фарби розриває, все навколо прикрашає, як те листечко летить, у казці шелестить.
Довго ви часу не гайте, краще з осінню пограйте.
Відгадай звуки осені. Правильно, це дощик. Шелест листя. Хлюпотіння калюжі. Вітер. Молодці!
Дякуємо, осене, за диво кольорів, за листя, що кружляє без вітрів, за сміх дитячий, пісню золоту. Твою красу ми в серці збережем святу.
Шурх, шурх, листя вниз летить, жовте, червоне все блищить. Фью, фью, вітер шумить в гіллі, крутить, вертить у імлі. Бум-бах, тук-тук-тук, дощик капає плюк-плюк-плюк, туп, шльоп, жолудь впав униз. Осінь співає свій каприз.